Близько сотні дітей не зможуть отримати профільну освіту. Днями на дирекцію Хмельницького ліцею надійшов лист від представників Хмельницької міської ради. Там вони просили скоротити набір учнів майже в половину. Мовляв, міська тергромада будує самостійну мережу навчальних закладів і послуг одного із найкращих ліцеїв не потребує. Перші зміни вже відчули батьки, які надсилали документи на вступ.
Виходить, що ми подали заяву, але тепер вже немає того профілю. І знову треба знову шукати. Ну, і де права дитини? Як можна навчатися, вибравши, і потім сказати ні, до побачення?
За тридцять років своєї діяльності ліцей здобув авторитет та популярність серед учнів. Щороку за показниками оцінювання якості освіти він потрапляв до топ двісті найкращих ліцеїв України.
У нас є профіль іноземної філології, з який дуже популярний. Ми робимо щороку зараз дві групи набору. Наші е, учні дуже гарно вступають, показують дуже хороші результати, і двісті балів, і е, вони вивчають різні мови. І це, це реально наше, е, ну, наша гордість. Це те, чим ми пишаємося, заради чого ми працюємо.
Шукати відповіді і підтримки занепокоєні батьки та вчителі прийшли безпосередньо до власника Хмельницької обласної ради, на балансі якого знаходиться ліцей. В холі люди прочекали близько години, поки вдалося зустрітися із очільницею ради Віолетою Лабазюк. І то пропустили лише трьох представників у кабінет.
Ми хочемо спілкування, ми хочемо спілкування з батьків і представників заступника.
Розмовляти з ініціативною групою погодились без присутності ЗМІ. Година вмовлянь та аргументів не принесла втішного результату.
Ми зустрічалися з Віолетою Олександрівною Лабазюк, проговорили нашу проблему. Проблема в тому, що нам не дозволяють набрати п'ять десятих класів, так як це було завжди, пропонують набрати тільки два десятих класи і два дев'ятих класи. Це зменшує профільність навчання, це зменшує кількість дітей, які будуть у нас навчатися, тобто діти не будуть мати доступу до профільної освіти. Пояснюють, звичайно, тим, що немає фінансів.
Зупинятися на цьому ані викладачі, ані батьки не збираються. Кажуть, на кону і майбутня освіта дітей, і робочі місця. Відтак вже наступного тижня домовились про організацію так званого круглого столу, на якому будуть і представники міської та обласної влади. Ми ж слідкуватимемо за розвитком подій і надалі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».